Енергозбереження. Вплив генераторів на довкілля. Підготувала Маршалок Вікторія, учениця 10 М класу ліцею №1 імені Івана Франка Дрогобицької міської ради Львівської області. Мета роботи полягає в глибокому вивченні енергозбереження, методів і форм застосування, що сприяє більшому розумінню даної проблеми в майбутньому. Для здійснення зазначеної мети служать наступні завдання: вивчення літератури з теми дослідження, формулювання основних понять, що стосуються теми дослідження, пошук заходів, спрямованих на розвиток енергозбереження. Сьогодні питання енергозбереження є особливо актуальним. У зв'язку з воєнними діями на території України пошкоджено багато об'єктів інфраструктури, тому проблема енергозбереження та енергоефективності стосується кожного громадянина. Термін енергозбереження означає зменшення споживання якогось виду енергії або взагалі відмова від споживання певного виду енергії. Основними напрямками енергозбереження є економія електроенергії, газу та світла. Економія та перехід на інші види палива найчастіше призводить до погіршення екологічної ситуації. Проте на побутовому рівні важко побачити негативний вплив енергозбереження на екологію. А от застосування енергозберігаючих технологій може призвести до зниження витрат на енергію та зробить позитивний вплив на екологію. Адже екологічна обстановка для нас вкрай важлива, всім хочеться дихати свіжим повітрям та жити в екологічно чистому середовищі. На сьогодні є кілька способів поліпшити енергозбереження, але до цього питання слід підходити відповідально та всебічно, щоб відчути позитивний ефект. Наприклад, заміна лампочок розжарювання на енергозберігаючі лампи вирішить питання економії споживання енергії в десятки разів. Використання сонячних батарей суттєво зменшить не лише споживання, а й викиди в атмосферу СО2, СО. Вимикання світла у приміщеннях, де на даний момент не перебуваємо, використання електроприладів економ-класу, зменшення використання електроприладів у години пік. Досліджуючи дану проблему, я провела анкетування серед учнів нашого ліцею. Мене зацікавило, як безпосередньо кожен з нас ставиться до цієї проблеми і наскільки ефективно впливає на енергозбереження. За результатами анкетування ми можемо зрозуміти, що більшість наших опитувачів використовують енергозберігаючі лампочки, що досить ефективно впливає на енергозбереження. Яким чином ви економите електроенергію? Більшість відповіли, що вони вимикають світло у кімнаті, у якій не перебувають, та вимикають електроприлади, якщо не користуються ними в даний момент. Яку кількість електроенергії використовуєте в місяць? Більшість відповіли від 100 до 200 кВт електроенергії.
У зв'язку з економією енергоресурсів на державному рівні відбуваються планові відключення електроенергії, що створює певні незручності на побутовому рівні. Для усунення цих незручностей багато підприємців та громадян почали використовувати генератори. Звісно, таке використання забезпечує нормальну життєдіяльність, але який це вплив має на довкілля та живі організми? Бензинові та дизельні генератори з двигунами внутрішнього згоряння забруднюють навколишнє середовище речовинами, які впливають на здоров'я людей та довкілля. Такими речовинами є оксид вуглецю, чадний газ, сажа, оксиди азоту, дрібнодисперсний пил, акролеїн, бензопірен тощо. Під час роботи генераторів також створюється і шумове забруднення середовища. Особливо вразливими до шуму є люди з розладами нервової системи, люди похилого віку та, звичайно, діти. Негативно шум впливає і на тварин та птахів. Дизельні генератори створюють 88 дБ шуму. Генератори, що працюють на бензині або газі, можуть перевищувати 95 дБ. Дані показники перевищують нормативний показник, що складає 55 дБ денний, а 45 дБ у нічний час. Але це питання стосується не лише державного рівня, а й кожного з нас. Розуміння важливості економного використання енергоресурсів, застосування заходів енергозбереження в побуті суттєво зменшить їх витрати. Енергозбереження не лише позитивно вплине на стан екології та глобального потепління, але й навчить нас та нащадків дбайливого ставлення до всього. Ми повинні навчитися не тільки брати і споживати, а й віддавати. Дякую за увагу.